З поверненням до «Хто залишиться у таборі». Це важливий вечір. Фінальна церемонія троянд. Наша авантюристка загляне у своє серце і вирішить, хто з компаньйонів приєднається до неї в дорозі, а хто залишиться у таборі. Як ви почуваєтеся сьогодні?
Ну, я трохи хвилююся.
Так.
А як щодо тебе, авантюристко?
Це важливий вечір.
Так і є. Отже, почнімо. Три троянди. Чотири компаньйони. Авантюристка називатиме вас один за одним та вручатиме троянду. І останній, хто не отримає троянду, залишиться у таборі. Авантюристко, хто отримає першу троянду?
Першу троянду отримає.
Я не відчуваю великої надії. Ми не так багато часу провели разом. Може, я занадто вразливий. Я не знаю, чого очікувати насправді.
Ну, думаю, всі тут знають, що це буду я, якщо ви розумієте, про що я. Отримає маг. Ну, я шокована. Він же такий вразливий і бездарний.
Дивовижно! Не можу повірити.
Я знаю, ми ще не так багато часу провели разом, але я хочу це виправити.
І я теж. Боже мій. Пішов у сраку. Мої вітання. Я не міг повірити, мене обрали. Тобто, як я казав, ми не так багато часу провели разом, і ми ж навіть не трахались. Дві троянди. Три компаньйони. Двоє з вас вирушать в дорогу з авантюристкою, а один залишиться у таборі.
Ця людина дивує мене знову і знову. Настільки імбова, що досить несподівано. Роуг, чи приймеш ти цю троянду?
Завжди. Так, я почуваюся досить упевнено. Ми провели насичену ніч.
Мої вітання.
А, ні, ми не трахались. Я просто вкусив її. Випив крові.
Одна троянда залишилась. Два компаньйони. Один із вас залишиться у таборі.
Я повинна нервувати, та не нервую. У нас є зв'язок, якого немає ні в кого.
Чи трахався я з авантюристкою? Отак, на 100%.
А з ким вона ще трахалась?
З ким ще вона трахалась?
Ви про що?
Про ножиці.
Буквально з кожною людиною тут. Навіть з тим хлопцем.
Наступну троянду.
Поки ти не продовжила, я маю нагадати всім. Тільки одна троянда залишилась. Двоє компаньйонів. І один із вас залишиться У таборі.
Останню троянду отримає клерик.
Так! Що?
Вибач, та я не можу дати тобі троянду.
Так, я приймаю.
Ні, тобі я також не даю троянду.
Що, але ж ми трахались.
Вибачте, але ви обидва залишитесь в таборі. А що з трояндою? Я даю троянду новенькому.
Трясся! Курва, трясся, курва! Гівняне гівно!
Новенький. Знаю, ми тільки но познайомилися. Я ще не знаю, як ти вписуєшся в загальну історію, але ти на рівень вище. І ми трахались.
І ми трахались.
З усіма трахається, видно.
На цьому все, пані та панове. Дуже дякую, що дивилися цей випуск. Хто залишиться у таборі? Не забудьте подивитися наступного тижня, чи залишиться авантюристка з татком Гелсіном, чи з клятою мамкою Мінтарою. До наступного тижня.
Ми всі трахались!
Але ми трахались!
Ми всі трахались, аби всім було ясно.
Мої вітання.
А, ми все ще граємо, але ми трахались.
Пішов у сраку. Ти пішов.
Сам пішов, сам пішов.
Ти пішов. Якщо, друзі, ви хочете побачити цих людей в ділі, на каналі озвучений цілий сезон ДНД логіки ось з цього боку. Підписуйтесь. І до наступного тижня.